Слава Богу! Бог дає для нас ще цей добрий час. Сьогодні ми прийшли сюди. Саме більше, щоб прославити нашого Бога і подякувати Йому. Бог ще оберігає наше життя. І ми впевнені, я думаю, кожен впевнений, що наше життя є в Божих руках. Ми є Його діти, і Бог хоче нас оберігати, благословляти. Но багато залежить і від нас, як ми відносимося до, також до нашого Бога, як ми, чи ми хочемо е, своє життя, можливо, в чомусь виправляти, можливо, в чомусь е, поступати не так, як ми хочемо, але так, як хоче Бог. Я буду читати е, два тексти Слова Божого, і ми пороздумуємо над тому, над тим, що хоче Господь для кожного із нас. Я думаю, кожен із нас хоче бути щасливим. Кожен із нас не хоче, щоб щось, якісь були біди в нашому житті, чи, можливо, в сім'ях, чи, можливо, в здоров'ї. Але на цій землі наше життя, воно є таке, що різні обставини бувають. Різні ситуації складаються, і знаємо само, ну, є приємно знати, що в тому, що життя наше є в Божих руках, і Бог контролює, і нас є до кого звертатися. Коли ми читаємо Євангелію, то Боже Слово каже, що робити для того, щоб бути щасливим. Що робити для того, щоб мати благословіння. Ну, багато є тих, які щось хочуть досягнути, можливо, мати всі багатства, все хочеться досягнути, але коли говорити з тими людьми, все одно щось не вистачає. Щось не хватає, але ми знаємо, що є більше в тому, ну, що дає щастя і що дає благословіння. Коли читаємо в книзі в Старому Заповіті, Господь каже до Ісуса Навина, коли ти будеш читати Слово Боже, виконувати його, то ти будеш, будеш мати благословіння, будеш мати успіх. Коли будеш це читати, це Слово, будеш над ним роздумувати і будеш його виконувати. Вже в книзі останній об'явлення написано, що хто слухає Слово Боже, хто його читає і виконує, той буде щасливий. Ну, здається, з однієї сторони просто так, да? Слухати, читати і його виконувати. Но не завжди е, ну, це є легко, але в цьому є благословіння, і в тому, і в цьому є е, це щастя і щасливе життя. Часто ми хочемо щось робити самі. Часто ми думаємо, що я сам, як я зроблю, чи щось, як я сам досягну, більш так ніхто не зможе. І ми часто е, надіємось на себе, і ми такі самовпевнені, що, що тільки я, більш так ніхто мені не зробить чи не допоможе. І ми надіємось на свої сили, надіємось на те, що ніхто мені не треба, ніхто мені не допоможе, я зроблю сам.
Я зачитаю читаю один текст, це буде книга пророка Єремії, шостий розділ і шістнадцятий вірш. Книга пророка Єремії, шостий розділ і шістнадцятий вірш. Одного разу Бог е, до ізраїльського народу говорив такі слова, Він вивів їх із Єгипту, і Він проводив їх сорок років е, по пустині. І різні були обставини, коли вони роптали, коли вони наверталися. І ми знаємо, що ціль Бога – це просто їх ввести в цей обітований край, але люди часто вони роптали, вони були недовольні, вони щось їм, щось хотілося інше. І Господь говорить такі слова. Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали, не підемо. І я сторожів був поставив над вами, говорячи, прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відказали, не будемо прислуховуватись. Ми бачимо, що Божий план і Божа ціль була в тому, щоб вони мали спокій, мали мир для своєї душі, мали благословіння. Але вони кажуть, що ми, ми не, не підемо і ми не будемо прислуховуватися. І здається, від чого залежить, можливо, щось, якась, можливо, біда в сім'ї чи якісь труднощі в тому, що ми, буває, кажемо, що ми не хочемо слухати, ми не будемо виконувати те, що Боже Слово каже. І що після цього стається і відбувається, коли ми е, читаємо Біблію, багато є прикладів в тому, що люди не слухалися те, що говорив Господь. Коли Бог промовляв до, до Йони, казав, іди проповідуй в Ніневії, він пішов в інше місто, і ми бачимо, що сталося, і постигла буря на морі, і його викинули в море, тому що, ну, здається, просто не послухав те, що сказав Господь. Часто відбуваються в нашому житті такі труднощі, можна так сказати, бурі, тому що ми не прислуховуємось до Божого голосу. Бог промовляє, ми сюди приходимо кожної, кожної неділі, ми чуємо багато Слова Божого. Але залежить від нас, чи ми е, чуємо, чуємо це точно, але чи ми виконуємо це Слово Боже, щоб нам мати благословіння і мати щасливе життя. Е, ще читаємо за одного чоловіка, за Ахана. Одного разу Бог сказав для ізраїльтян іти і на, на одне місто і завоювати. І Бог сказав нічого не брати там. Все, все спалити і нічого не брати, но один чоловік взяв там одежі, взяв якісь багатства і сховав.
І потім ми бачимо, що вони йшли, йшли на війну, і вони не мали перем-, не мали перемогу, вони мали поразку, тому що один чоловік не виконав Слово Боже. І прийшла, при-, прийшла е, поразка для народу, і тоді вже, коли взнали, хто це був, то цього чоловіка і його навіть родину, їх, їх побили камінням. Тому що вони не пос-, тому що він не послухав Слова Божого. Тому що він не зробив те, те, що сказав Господь. Нехай Бог нас кожного благословить, що ми не казали, що я сам зможу, я сам пройду, але надіялись на нашого Бога живого, який є з нами, який чує наші молитви, і ми довіряли своє життя, довіряли своє також і, і здоров'я, тому що ми знаємо, що все в наших руках. Наша Україна, ми знаємо, що це теж Бог має владу над цим все зробити, але залежить багато від нас. Бог говорить, але ми чи, чи ми чуємо? Бог нам показує, але ми чи бачимо, що хоче Бог для нас сказати, чи, можливо, показати, що нам робити. І також в цій книзі Єремії зачитаю ще один вірш. Це буде вже тридцять перший розділ і двадцять перший вірш. «Постав собі дороговкази, стовпи собі порозставляй, зверни своє серце на биту дорогу, якщо ти йшла, і вернися, о діво Ізраїлева, вернися до цих своїх міст». І знову Господь каже, що ти порозставляй собі дороговкази. Коли ми їдемо по дорозі, є багато знаків для того, щоб не порушити правила, для того, щоб не була ніяка аварія. Коли ми виконуємо, буде все добре. Але коли ми щось робимо не так, їдемо не по правилах, тоді може щось статися не, не те, що ми хочемо, можливо, якась аварія. І так само Бог говорить до, сьогодні до кожного із нас, щоб ми поставили те, що нам буде, е, так як сказати, супутствувати для нашого щасливого життя. Робити те, що сьогодні ми чуємо багато Слова Божого, те, що є Богу приємно, і тоді ми будемо мати благословіння від нашого Господа. Нехай нас кожного Бог благословить, щоб те, що ми чуємо кожного, кожної неділі, щоб ми його в своєму житті старалися виконувати. І тоді ми будемо мати від Бога благословіння. Нехай Бог кожного із вас благословить, і щоб кожен із нас був задоволений тим, що, е, що в нас, ну, в нас відбувається, а тому що ми впевнені в тому, що наше життя є в Божих руках, і ми можемо довірити Йому. Тоді той буде мати щасливе і благословенне життя, яке є в руках Бога. Нехай Богу буде подяка за все. Амінь.